У рамках третього туру другої ліги України Ф К «Тростянець» зіграв на виїзді проти команди «Олександрія-два».
Зараз
Уже з перших хвилин господарі поля почали пресинг, не даючи «Тростянцю» вільно переходити на їхню половину.
штрафного намагався, повернули м'яч, виконує
На дванадцятій хвилині «Олександрія-два» була близько до успіху. Після потужного удару Шаповалова м'яч влучив у поперечину.
Селек Брилян супер офіційний м'яч на П Л сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років.
Гра в центрі поля була щільною і жорсткою, а гості рідко доходили до завершальної третини.
Удар поперечина!
На двадцять третій хвилині господарі все ж відкрили рахунок. Після прострілу Безклейного на дальній стійці Дмитро Черниш переправив м'яч у ворота один нуль.
Момент в Олександрії два.
Це перший пропущений гол Тростянця у новому сезоні.
І удар завершальний, м'яч у ворота! Футболісти Олександрії, контролюючи м'яч.
Наприкінці першого тайму Олександрія-два подвоїла перевагу.
І ще й виходять в атаку.
Жонатан Де Сільва навісив, а Шаповалов головою пробив повз голкіпера два нуль.
Хороша передача. Кручений пас на Жонатана. Той навішує себе.
Господарі могли забивати ще та закривати питання про переможця ще до перерви, але змарнували вихід один на один.
Контратака. Подивіться, яка. Вихід віч-навіч два в одного. І не вдається переграти ворота.
На початку другого тайму Тростянець повернув інтригу. Після вкидання аута від Коваленка Сергій Заморенко повернувся та точно пробив у дальній кут два один.
Погана атака, який гол!
Проте пропущений м'яч не вибив господарів із ритму, і вони продовжили контролювати хід гри.
Тростянець забив. Вдається зачепитися. Чесно кажучи, вже хотів сказати фразу «не вдається зачепитися».
На сімдесят восьмій хвилині Базаєв міг зняти всі питання про результат, але пробив вище воріт.
Аж ні, до кінця грають гравці Олександрії. Удар! А в режимі реального часу, до речі, Олександрія два виходить на другу позицію з сімома очками.
Наприкінці зустрічі Тростянець мав кілька нагод зрівняти рахунок, однак реалізувати їх не вдалося. Матч завершився з рахунком два один на користь олександрійців. Це перша втрата очок для Тростянця в новому сезоні, а Олександрія-два завдяки цій перемозі піднімається на друге місце в групі Б.
Довга діагональ. Вимагають.
Дуже радий, що забив свій перший м'яч за Олександрію. Дуже радий, що ми перемогли. Е, Тяж... Була дуже тяжка гра, спекотно було, суперник був непростий. Я думаю, що ми все виконали від тренерського штабу. Будемо готуватись вже до наступної гри проти дебютанта другої ліги.
По-перше, вибачте, не хочу подякувати нашим Збройним силам за ту можливість, яку надають нам грати, да, повітряні тривоги, все інше, але велика їм шана і подяка. Що стосується гри, то ми, на жаль, на жаль, зіграли два різні тайми. Два різні тайми. В першому таймі, хоча ми і говорили, і показували, розказували, налаштовували футболістів на такий футбол, який продемонструвала команда в другому таймі, але вирішили не поспати, ми, на жаль, ми, да, і трошки не думали, що вони стоять, що можуть когось обіграти. Розумієте, команда Олександрія дуже хороша, швидкісна, якісна, дуже гарно перебудовується, тому нас на землю трошки опустили, да, ми в повітря, то у нас деякі футболісти, голова, мабуть, закружилася, що перші дві перемоги, тому якраз на землю опустили. В другому таймі спокійно, скажімо так, розібрали деякі моменти, да, попросили виконувати те, що домовлялися перед грою. Ну і, скажімо так, додавали в швидкості, в потужності, да, агресії, я хорошим словом, тому, тому слову. Почалися зразу моменти, створені, забили швидкий м'яч, могли б забивати іще. Ну, я скажу, що, на жаль, на жаль, ця гра нам просто ще раз, знаєте, як на своїх помилках ми, на жаль, Вчимося не на чужих, а на своїх. Знову ж таки, я ж кажу, повторюся, два різних тайми. Перший – це повний провал, повний провал, да, і в другому таймі от команда, ну, показала те, на що вона здатна. Єдине, що, знову ж таки, реалізація моментів, які команда створювала, вона бажає кращого.
Наступний матч Ф К «Тростянець» зіграє вдома шістнадцятого серпня проти київської команди «Локомотив». Початок гри о дванадцятій годині. Онлайн-трансляція здійснюватиметься на телеканалі Т В Т.